Про людей, які вимушені були тимчасово покинути власні домівки через російське вторгнення. Сьогодні ми вам розкажемо про Данила Агаркова. Йому 20 років. Цей хлопець народився у Єнакієвому, але останні роки жив у місті Маріуполі. Про виживання в окупованому місті, евакуацію під обстрілами та нове життя у Києві дивіться далі у матеріалі нашої Ніно Тодуа.
Я взагалі гість міста, і треба поводити себе чемно, тобто, наприклад. І мені сподобалось, бо мої очікування він там як перевершив навіть, і мені було зручно. Тобто я приїхав зараз у Київ, і щоб я відчував якусь складність, наприклад, соціалізацію тут, ну, такого немає. Це, до речі, дорога, вона маріупольчанка, вона <laughs> пережила окупацію, та ми разом з нею вбралися вже з Маріуполя. За Маріуполем, <laughs> може, й сумую, я думаю, да, є таке. Вона постійно переїжджає, і для неї це якийсь стрес вже. Мене звати Данило Агарков, мені 20 років, я з міста Маріуполь. Я народився у місті Єнакієво, з 14-го року це окуповане місто, і там якось в мене дитинство та юність проходила. А у 19-му році я переїхав до Маріуполя.
5 років під російським прапором. Данило, як ніхто, знає, як це жити під окупацією. Час від часу, тоді ще підлітком, він їздив на підконтрольну Україні територію. Каже, різниця у житті відчувалась відразу.
Люди такі щасливі, тобто вони якось не змучені якісь, тобто там не хмурі. Ну, от воно відчувалося як от, якимось духом свободи. От коли ти тільки блокпост проходиш, ти вже от, в тебе такі переповнюють відчуття, ти такий, ну все, я на своїй землі якось. І ось воно так тебе наповнює, ти такий, блін, ну тут дійсно краще.
Навіть в окупованому місті люди не давали забувати, що Єнакієве – це Україна.
Ми там у технікумі співали гімн України, і вчителі такі, ну, то все зрозуміло, ми нормально, що ми зробимо? Типу, вони народилися при Україні.
Данило переїхав до Маріуполя, щоб вступити до університету. Так сказав мамі. Насправді ж, хлопець просто мріяв виїхати з так званого ДНР. Пожити у Маріуполі він встиг 2,5 роки, бо 10 березня росіяни зруйнували його дім.
На вулиці день, але все оранжеве, помаранчеве таке стає дуже-дуже. І свист, і прилітає снаряд. Ми жили на третьому поверсі, прилітає снаряд під дом, взривається машина сусідня одразу, і ми, я не знаю, як дуже швидко, ми так прям підірвалися і вибігли одразу у під'їзд. Все нормально, все цело, в принципе, только стекла пострадали.
Ничего.
И все. Стекла мелочи жизни. Машина горит. Вот так вот.
Все пробило, осколки прилетіли.
Постійні обстріли, відсутність світла, води та зв'язку. Виживати у Маріуполі ставало дедалі важче.
Ми йдемо, ось все снігом засіяно, і ми йдемо чорні точки, тобто, як ми думали, як бачно, на пустій ділянці, нас дуже видно. І ми чуємо цей літак. <laughs> І у нас, ну, там стає серце, мабуть, і ми просто присідаємо за мусорними баками, і вже він от над тобою. І ми думали, що він дійсно там чує, як в нас серце стучить, бо ми намагалися не розмовляти, щоб нас не було чутно, але нас було видно. І він скинув десь недалеко бомбу.
Данило із сім'єю, як і деякі його колеги, тимчасово переховувалися на роботі, поки поруч із ним не почалися постійні бомбардування.
Тільки наш офіс ще стояв, і ми розуміли, що, мабуть, нам якийсь час давали. І вже їхали потім по місту, ну, розуміли, що прямо по нам зараз не прилітає, і ми вже їхали, було трохи спокійніше. Але як спокійніше? Ми їхали, ми бачили розбите місто, ми бачили багато трупів на дорогах, кинуті машині з людьми.
Десятки блокпостів, обшуки та кілька днів дороги. Данилу вдалося вибратися із Маріуполя. Його з родиною вивезли колеги.
Хлопці герої, бо я розумію, що вони вивезли з своїх сімей, вони вивезли всі свої речі і все. Вони вже там, але вони повернулися за нами.
Своє нове життя у столиці хлопець розпочав із дівчиною Луїзою. Вона встигла побувати у Маріуполі за 3 тижні до початку повномасштабної війни.
Я дуже зраділа, що змогла там провести якийсь час. Це ми тоді перше зустрілися. Та це було чудовий час. Я би хотіла ще раз з'їздити та, може, навіть там деякий час пожити.
Тепер Данило звикає до столичного ритму, адаптується та намагається спілкуватися українською.
Мені подобається, що мені українською відповідають. Мене не відповідають російською, ага, да, там, ну да.
Ти з Маріуполя там.
Усі. Да. Я такий, а я коли з кимось спілкуюся, вони такі, так ти з Маріуполя? Я такий, ну да. Так ти спілкуєшся українською? Я такий, ну да. <laughs> Вони такі, блін, ну круто.
Про свої плани на майбутнє не говорить. Каже, поки тут. Тимчасово чи назавжди не знає, але, як і всі, мріє, що одного дня приїде до звільненого Маріуполя.
Драмтеатр, пірс, ну, треба буде, мабуть, до офісу схоже, який він нам буде, подивимось. Та, в Маріуполі треба буде багато куди сходити. Маріуполь для мене це дім. Як би вони там все не вели, себе не вели, не вважали, що вони там хозяїв, а ми знаємо, чий він є, чий він був, місто Марії, то є українське місто.
Ніно Тодуа, Євген Солодовнік, телеканал "Київ".